Усім привіт! Друзі! Ми впевнені, що варені яйця – це смачна страва, а фаршировані яйця – це ще смачніша страва. Це неабияка закуска. Словом, страва готувати і споживати, яку сподобається усім, від малого до старого. Яйця будемо фарширувати ось такими продуктами згідно списку. І, як завжди, ще в кінці смачна кухня гуру надасть бонус, який і так про все по порядку. Яйця потрібно зварити. З моменту кипіння варимо їх 10 хвилин, не більше, щоб жовток не потемнів. Охолоджені яйця чистимо і розрізаємо їх навпіл. Виймаємо жовтки, які поміщаємо у чашу, у будь-яку ємність, у якій будемо перетирати жовтки просто виделкою, ось так. За смаком солимо і перчимо жовтки і додаємо половину приготовленої зелені. Іншу зелень залишимо для прикраси. Плавлений сирок тремо на дрібній терці. Ми його дістали із морозильної камери. Так краще його натерти. Додаємо сирок до жовтків. Сюди ж додаємо 2 столові ложки сметани чи майонезу. А ми ж додаємо домашній майонез. Соус. Бонус приготування смачного соусу буде далі. Це змішали, перемішали і фаршируємо яйця. Друзі, а що ще додати до жовтків, щоб страва була ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. Та в цей момент ще й поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал. Смачна кухня гуру готує смачні страви, а головне із найдоступніших продуктів. Із фаршированих яєць формуємо квіткову композицію. Як? Станьте спонсорами нашого каналу і заберіть бонус відео фаршировані тюльпанчики.
Фаршировані яйця посипаємо зеленню і подаємо до столу. А ось і бонус – домашній соус, майонез. Приготуємо майонез універсальний для будь-якої страви. Приготуємо із інгредієнтів згідно списку. Сире яйце відразу на 2-3 хвилини заливаємо кип'ятком. Поміщаємо це яйце у ємність, у якій будемо готувати соус. Це став такий білок яйця. Заливаємо яйце олією. У нас соняшникова, а можна додати будь-яку за смаком та за бажанням. Ніжку блендера ставимо у ємність так, щоб вона накрила, захопила жовток яйця. На високих обертах щонайменше 40-50 секунд безперервно збиваємо суміш. Маса стала густою. Додаємо у ємність соку лимону, чорний мелений перець, трохи солі і будь-яку гірчицю. У нас гірчиця в зернах. Все змішуємо, перемішуємо тим же блендером. І домашній соус, домашній майонез готовий, 2 ложки якого і додали ми до жовтків. Фарширована страва вийшла ніжна, пікантна, красива та ще й смачна. Друзі, а кому сподобалось наше відео, поставте вподобайку. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.